Новий кінотеатр «Стрічка» запрацював у Коломиї. Переглянути українські та світові кінопрем'єри тепер можна у середмісті на вулиці Нагірного, вісімнадцять. Тут працює дві зали на майже триста місць.
У новозбудованому приміщенні на вулиці Василя Нагірного, це позаду ратуші, розпочав роботу кінотеатр «Стрічка». Власник кінотеатру Андрій Мацьків ділиться над втіленням цього проєкту. Працювали шість років.
Було дуже багато труднощів за цей період. Наші кінотеатри взагалі були на грані виживання, але завдяки нашій команді, яка збереглась, ми встояли.
Тепер в оновленому кінотеатрі дві глядацькі зали на сто десять і сто вісімдесят місць, продовжує Андрій Мацьків. Усе облаштовано для якісного і комфортного перегляду світових і українських кінопрем'єр, переконує власник кінотеатру.
У нас класно, у нас, як завжди, традиційно гарна атмосфера в наших закладах, зручні крісла, якісне зображення, якісний звук. Всі новітні технології, три де, звукова система Dolby сім один, комфортні великі зали з великими екранами, щоб глядачам було більш цікаво і комфортніше, і отримувати більше емоцій від перегляду кіно.
До слова, у зв'язку із відкриттям нової великої стрічки два кінотеатри мережі припинили роботу у Коломиї.